У Черкасах відкрили регіональний навчально-тренінговий центр з питань ВІЛ-інфекції та СНІДу. Працюватиме він на базі обласного центру профілактики та боротьби зі СНІДом. Це перший такий заклад в Україні. Тут лікарі центру та викладачі Черкаського медичного коледжу навчатимуть медпрацівників та студентів-медиків основам профілактики небезпечних захворювань.
За офіційними даними, в області на перше півріччя на диспансерному обліку перебувають більше 2,5 тисяч ВІЛ-інфікованих. З них діагноз СНІД мають 677 людей, в тому числі 24 дитини. Відтак медичні працівники повинні добре розуміти проблеми людей, які живуть з такими діагнозами.
Оскільки медичні сестри, фельдшери, акушерки, санітарні фельдшери, зубні техніки, вони працюють з людьми, то перш за все ми повинні навчити їх, як працювати з такими людьми. По-друге, ми повинні навчити захистити самих медичних працівників, які повинні знати, що це таке, і не боятися працювати правильно по стандартах.
Черкащина стала першою областю в Україні, де відкрито такий центр. Відбулося це завдяки співпраці Черкаського медичного коледжу і обласного центру профілактики та боротьби з ВІЛ-СНІДом за сприяння обласної влади і департаменту охорони здоров'я. З кінця минулого року ці заклади беруть участь у реалізації проекту з попередження ВІЛ-СНІД на робочих місцях, ініційованого Федерацією профспілок області.
Але також хочу сказати, що Черкащина відноситься до тих областей, яка одна з перших війшла в проблему, але сподіваюся, що одна з перших і вийде. Тому що ті намагання, ті зусилля партнерів, як державних установ, так і навчальних установ, і громадських організацій, які працюють на вашій території, і які в цьому закладі щодня спілкуються як з лікарями, з медичними сестрами і пацієнтами, зможуть показати прихильність до цієї проблеми і те, що ми разом подолаємо.
Відкриття регіонального навчально-тренінгового центру з питань ВІЛ-інфекції та СНІДу дасть змогу оперативно доносити інформацію з профілактики таких складних хвороб до медичних сестер, фельдшерів, акушерок, лікарів ФАПів найвіддаленіших сіл області. Тут їх навчатимуть первинній профілактиці, сучасним методам діагностики та лікування цих недуг.
І це первинна профілактика, яка є головним рушійною силою, як кажуть, прекратить епідемію СПІДа на території України.
І Черкаський медичний коледж, і обласний центр профілактики та боротьби з ВІЛ-СНІДом мають багаторічний досвід міжнародної співпраці у сфері попередження ВІЛ-СНІДу. Тому на базі центру будуть проводити семінари, тренінги за участю вітчизняних та зарубіжних колег. Галина Компанієць, Сергій Разніченко, Черкаська служба новин.